Вітаю вас, любі діти! Давайте сьогоднішнє заняття ми з вами розпочнемо з пальчикової гімнастики. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, лагідний вітер! Доброго ранку, пташки! Доброго ранку мені, доброго ранку тобі! Дітки, я знаю, що ви дуже любите відгадувати загадку. А мою загадку спробуйте відгадати. Тоді слухайте уважно. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось, все навколо оживає. Скажіть, коли це буває? Так, дітки, навесні. І зараз я запрошую вас в подорож на весняну галявинку. Давайте з вами подивимось, які ж зміни відбулися з приходом весни. А доки ми з вами будемо йти, давайте промовимо чистомовку всі разом. Повторюйте разом зі мною. На, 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 на. До нас прийшла весна. Но, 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 но. Виглянь у вікно. Ну, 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 ну. Бачу квіточку одну. Ни, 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 ни. Сонцю ручки протягни. Не, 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 не. Сонце гріє мене. Н, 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 н. Чують всі пташиний дзвін. Молодці, малята! Ось ми з вами і прийшли на галявинку.
Дітки, погляньте і скажіть, чому розтанув сніг? Так, бо пригріло сонечко. Що з'явилося на місці, де лежав сніг? З'явилися перші весняні квіточки. Кого розбудило сонечко? Сонечко розбудило тварин та комах. Молодці малята. А хто прилетів із теплих країн?
Так, з теплих країн прилетіли пташки. А як змінилися дерева і кущі? На деревах та кущах почали з'являтися листочки.
Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Чарівне віконечко». Дивіться уважно і відповідайте на запитання.
Дітки, яка пора року настала? Так, настала весна. А яке сонечко навесні? Сонечко тепле, яскраве. Що воно робить? Пригріває. Що сталося із снігом навесні? Сніг почав танути. Що з'явилось на проталинках? Так, на проталинах з'явилися перші квіти. А скажіть, які зміни відбулися з деревами та кущами? На деревах та кущах з'являються листочки. Хто прокинувся після зимового сну? Так, після зимового сну прокинулися звірі та комахи. Кого ми зустрічаємо навесні з теплих країн? Так, з теплих країн ми зустрічаємо птахів. Перед вами картинки-підказки, за допомогою яких ми складемо розповідь про весну. Тож першою почну я. Прийшла весна. Сонечко стало більше зігрівати землю. Розтанув сніг та з'явилися перші квіти. На деревах та кущах почали з'являтися листочки. Від зимового сну прокинулися звірі та комахи, а з теплих країн повертаються пташки. А тепер спробуйте, малята, скласти розповідь про весну самостійно. Я впевнена, у вас все вийде.
Малята, ну що, сподобалась вам наша подорож на весняну галявину? Що ви там побачили? Що змінилося з приходом весни? Молодці, малята! А зараз нам час з вами прощатися. До побачення, до зустрічі!